Українські герої Олександр Глушко та Дмитро Лізавенко загинули одинадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, героїчно захищаючи нашу землю від ворогів. Уродженці Вінниці та Калинівки присвятили своє професійне життя чотирнадцятій бригаді оперативного призначення імені Івана Богуна «Червона калина». Указами президента України нагороджені орденами за мужність третього ступеня посмертно. В день пам'яті захисників, двадцять дев'ятого серпня, рідні та близькі, побратими зворушливо згадують, якими були Олександр та Дмитро, герої України.
Е, Познайомились ми, виходить, він жив через дорогу, я працювала в магазині. Це було так цікаво, він не мене не позвав, а просто на листочку написав свій номер телефону, щоб я йому зателефонувала чи написала смс зустрітися. Я взяла, написала, ми зустрілися, але потім він десь пропав. Почався Майдан, його десь, десь пропав, пройшли це все. І потім знову він прийшов і вже знову вже позвав все-таки на побачення, ми пішли, погуляли, і так закрутилося все. І місяць чи два, і потім він каже, чому, ну, його мама покійна, каже, чого вона має знімати квартиру, хай з нами живе. Я потім півроку ми пожили і розписалися. Ну, якби він не хотів тягнути, ну, це. Якось ми розуміли один одного з півслова, якось я відчувала за ним, знаєте, як кажуть, виходиш заміж, щоб бути за мужем, типу, за чоловіком. Так в мене було, так якесь таке відчуття, що я за ним. І мені якось так було постійно спокійно, я відчувала від нього дуже велику підтримку у всьому завжди. І він якось додавав цьому впевненості, якось було так легко, ми не було ніяк, ми всі сміялися якось, я кажу, ми за все життя, скільки ми прожили, ми ні разу не сварилися. Отак, щоб прям посварилися, не було такого, що ми з ним навіть сварилися ніколи. Якось так все злажу. Ми знаходили контакт один між одним, не було цього ніколи, нічого такого.
За цю людину можна дуже багато говорити. Фахівець е, своєї справи. Е, Це людина була з великої букви. Е, Можна так даже сказати, професор був. Ми товаришували, підтримували один з одним відносини. Е, Дмитро саме перше був справедливою людиною. І завжди, коли до нього не підійдеш, завжди він допоможе, підскаже, як що правильно зробити.
Всю мою вагітність він був у відрядженні. Він приїхав, коли я народжувала. Він був зі мною на пологах повністю підтримав мене. Я народила, він знову поїхав у відрядження, його не було. Але коли він приїжджав, коли він був вдома, він постійно е, проводив час з нами і старався відпочити. Він ніколи не говорив про роботу, він не розказував, він не хотів нав'язувати, що там, як там. Він хотів просто відпочити вдома, побути з рідними, такі свої побутові речі, як би сказати.
Почула, до нього подзвонили. Він, як завжди, вийшов, каву пив. І він каву пив, ну і руки трусилися. Я кажу, що він, типу, почалося. І виїжджаємо, це не навчальне, це бойова тривога, все, я розумію, він збере всі документи в одне місце, щоб все було в місті, все, я буду казати, що куди. Все буде хорошо, будьте на місці. Якось такою впевненістю він тоді так сказав, і я йому іменно довіряла, я від, на його слова, і не було такого якогось боятися кудись їхати, бігти, виїжджати, в мене цього не було. Я слухала його, скажімо так.
Коли почалась повномасштабна війна, е, так сталося, що я з М- з Дмитром попав в одну групу. Після виїзду на Київщину були дуже тяжкі бої. Е, Але дякуючи Дмитрові, відважній такій людині, що завжди кожне завдання він сприймав з холодною головою, все обдумував, е, доводив до нас чітку інформацію. І так ми завдяки, завдяки цьому е, ворога на Житомирській трасі було знищено. За Харківську ОДА, так, я чув, що він приймав там участь, але він е, був такою людиною, що він ніколи про свої подвиги, про війну ніколи нічого не розповідав. Але від хлопців, е, з якими товаришую, з якими служу, я багато чув, що він приймав там участь, і доволі так наші козаки справилися з цією задачею дуже гідно.
Він просто робив свою роботу. Він каже, я не люблю сидіти в кабінеті з бумаг... з бумагою займатися. Я люблю бути там. Він знає, що хлопці там, і він йде до хлопців.
Після Київщини ми вирушили боронити краї Сєвєродонецька. В Сєвєродонецьку було дуже тяжко. Е, Все постійно горить, все димить. І також так доля склалася, що я з Дмитром також був в одній групі. Стояли ми гідно, е, тримали рубіж, вказаний нам. Цей день, коли не стало Дмитра, дуже такий тяжкий день був. Жара, сонце, води не було. Е, І Дмитро е, з Олександром Глушком вирішили, що треба піти до старших командирів, узнати взагалі обстановку, взяти провізії і взяти батарею. І так сталося, що ворожі гради не дали козакам дійти туди.
Це сталося одинадцятого нуль шостого ввечері, а мені подзвонили дванадцятого в сім тридцять шість ранку. І сказали їй, Получається, Матвій, він, я не знала, як йому сказати, але я йому пояснила, що наш папа військовий, він нас захищає, і він зараз на небі, він твій янгол, він тебе оберігає. А як так сталося? Він, а потім я хочу на другий день, мені каже, я хочу купити повітряну кулю, полетіти до папи. Він дуже скучає за ним. Взяла дві кульки, він взяв, написав папа на одній, на другій кажу, напишеш, я тебе люблю, відправимо папі. Він ні, він намалював сердечко і, і мама, і відпустив.
Поки він ходив в школу, мови не було ніякої, що він буде військовий. Він після дев'ятого класу вирішив, що він піде в наш Калинівський технологічний технікум, щоб навчитися життя трошки самостійного, не шкільного. Зустрів свого одногрупника з технікума, і той каже до нього: ти знаєш, я поступаю в військову академію. Він того ж вечора прийшов додому і каже: мам, ти знаєш, мій, я зустрів одногрупника, і він каже, що я поступаю в військову академію, я встигаю. Він любив дуже багато читати книжок, да, багато читав, він навіть з академії попривозив цілу бібліотеку.
Він читав, дуже багато читав. У нього там його кімнаті.
І після ж того, як він закінчив академію, був, і прийшов сюди до нас служити, його зразу відправляли на одні навчання, на другі, на треті навчання. І він з кожного навчання привозив паку книжок. Каже: Саша, коли ти встигаєш читати? А він каже: мама, якщо хочеш читати, то завжди знайдеш час. І навіть, навіть вже коли нам передали його речі звідти з Донецької області, там в сумці теж були книжки.
А що він читав, то читав.
Він був один із перших по рейтингу в академії. І от в нього було право вибору, куди після академії йти працювати. От він вибрав наш, нашу частину.
Звідки пішов, туди й прийшов.
Звідки йшов, да, звідки я пішов, я, я в ту частину і повертаюсь.
Саша спускається з Юліком, ми вже з п'яти часов ранку не спимо, подзвонили хлопці з Харкова, що Харків обстрілюють.
Рано, рано встав, і я нічого не розуміла.
Не знали, що робиться.
Да, він ходить, збирає, докладає ще щось в свій тривожний чемодан, а я стою і дивлюсь, я не розумію, що це настільки, настільки це серйозно, що це ж війна, це ж...
Саме страшніше, що може бути, це війна. І ми відправляємо свою дитину туди. Поки приїхала до військової частини, вона вже йому, вони вже переписали, що созвонились, не знаю, він мене вже на ка пе пе чекав. Ну, він вийшов, я ж бачила, як там хлопці виходили в бронежилетах, в повному обмундируванні, а він до мене вийшов просто в військовій формі. Він просто так, ми з ним пару хвилин поговорили, я йому віддала ці свої сумки, пакети, да.
Не, не хотів накручувати, якби нас не хотів, ти через що вийшов так просто в формі.
Віддала, і він, і він пішов, каже, мама, мені треба йти. Ми колоною їдемо на Київ.
Його поважали, так як офіцера, бо ми балакаємо з хлопцями, одногрупниками. В взводі в нього були і контрактники, і мобілізовані, і всі були, з усіма він знаходив спільну мову.
Він міг вислухати людину.
Мені кажеться, що це і ви повинні знати, що він міг вислухати, щось, щось підсказати. Ну, саме головне, що він міг вислухати.
Да. Тоді він останній раз, як їхав, щось мені кажеться, що він завжди в машину приг і поїхав. А це біля машини стояв і дивився на нас. Не такий він був, як завжди він був. Він якось так дивився сумно. Мені кажеться, що він очима щось хотів сказати, а, а словами він не хотів нас розстроювати. І він так постояв, подивився, і то останній раз ми з ним переглянулися поглядами.
І ми вважаємо його героєм. То, що в двадцять чотири роки дати життя за, за країну, то це я вважаю, що це героїзм.